Привіт! Ви на каналі ДеЯк. З вами Іванна Підборська. Зараз я тимчасово у США, тому запускаю спецвипуски про те, де та як живуть наші в Америці, щоб трішки показати вам американських буднів та як до них ставляться українці. І сьогоднішній випуск про найбільшу шопінг-подію року – Чорну п'ятницю. Чи дійсно в Америці вигідніше купувати саме в цей день? За однією з версій, ця п'ятниця називається чорною, бо раніше в такий колір бухгалтери позначали прибуток. Не дивно, що для багатьох магазинів цей день прибутковий як ніколи, адже раніше американці навіть брали лікарняний, щоб пошопитись. А зараз в багатьох штатах це офіційний вихідний. Чи досі є ажіотаж в магазинах та чи реальні знижки? Я вирішила дослідити, тому відправилась в магазини за тиждень та на саму Чорну п'ятницю. Що з того вийшло? Зараз дізнаєтесь.
Техніка – найпопулярніший товар на Чорну п'ятницю, тому я вирушаю в Волмарт.
І поки в дорозі дізнаємося, як наші ставляться до Чорної п'ятниці в США. Про це запитала свою тітку, яка в Америці понад 10 років.
Я не знаю, наскільки це може бути вигідним, тому що знижки в аутлетах, в молах і всюди вони вже починаються тиждень до Thanksgiving. Переплатити більше на 10 доларів, на 15 хай буде. Ну, ти не стоїш в черзі, не товчешся там і просто спокійно прийшла, купила і пішла. Чорна п'ятниця, як вона була багато років назад, вже не така актуальна. Тому що люди перейшли багато на онлайн шопінг. То я думаю, що це більше для for fun, чим зекономити якісь там гроші.
А зараз перевіримо це на практиці.
Людей в магазині доволі багато, тому що сьогодні неділя. Але відділи з технікою доволі порожні. Можливо, дійсно всі чекають Чорної п'ятниці.
Хоч на деякі товари є базові знижки, та у відділі техніки жодного натяку про 25 листопада, окрім саундбарів, які віддають за спеціальною ціною – 147 доларів. Найбільше в п'ятницю полюватимуть за ноутбуками, смартфонами. Як думаєте, а за цим раритетом теж будуть приходити?
Вони, правда, прикріплені, щоб, мабуть, ніхто їх не вкрав. Я не знаю, хто таким ще користується, але тут вони продаються. Коштують в середньому 20-30 доларів.
Але найбільше мене здивувало дещо інше.
Ці величезні стелажі з фільмами на дисках. У нас такого точно вже ніхто не купує, тому що ера Netflix, Megogo і так далі. А тут, мабуть, якщо вони представлені, значить є попит. Якщо хтось знає щось про це, то напишіть в коментарях.
Ну а товаром номер один в п'ятницю місцеві продавці називають телевізори. На них вже є мінімальні знижки.
Телевізор майже мій зріст. Коштує він зараз 668 доларів. Ну, я вам скажу, вже дешевше, ніж нові моделі iPhone. Ще тут є no-name телевізори, наприклад, як Vizio чи ось ONN. Ціна на них, звісно, дешевша, тому подивимося, яка буде вартість їх на день X.
Повернемось сюди за тиждень, аби перевірити. Але навіть якщо додаткових знижок не буде, все ж залишаться ті, хто від цього дня точно виграє – персонал магазину. Їхній робочий день стартуватиме вже з 6 ранку. За овертайм годину тут, в Делавері, вони отримають в середньому $30 замість 20.
На вулиці ще темно, а ми вже вирушаємо в магазини, тому що деякі з них сьогодні відчинені вже з 6 ранку. І ось ми під'їжджаємо до Волмарта, і там вже видно чергу. Я в шоці.
В магазин запускають по 30 людей, щоб уникнути великих скупчень. Ніколь і Річард чекають тут з 5:30. Взяли з собою навіть дитину. Не було на кого залишити, а подарунки до свят купити треба.
Ми будемо шукати знижки, щоб зекономити.
А Хената з батьками прокинулась о 2:00 ночі, щоб встигнути, бо їхала з іншого штату.
Ми з Вірджинії їхали до Делавара, бо тут немає податків. Я тут заради розваги і подивитися, як відбувається такий шопінг. Якщо будуть хороші ціни, щось куплю.
Охочих купити щось за хорошими цінами тут багато. Усіх найбільше цікавить телевізор. Але спеціальних промоцій на нього нема. Коштує, як і тиждень тому, як і більшість іншої популярної техніки. У відділі електроніки додали тільки знижки на LED-лампу, монітор та ось цей телевізор. Тому Чорна п'ятниця тут, як і в Україні, більше маркетинговий хід. Але людей це не зупиняє. Цей хлопець прийшов за омріяним голубим екраном зранку, щоб ніхто не розкупив, в піжамі. Не знав, що така ж ціна була тиждень тому.
Якби я знав, що такі ціни є і раніше, то прийшов б минулого тижня і не прокидався б так рано сьогодні. Ну, в будь-якому випадку, це традиція.
Ніколь і Річард теж вийшли з подарунками для близьких.
Ми купили саундбар, подушки, іграшки, телевізор. І зараз ми збираємось до іншого магазину.
Тиждень тому вартість цих речей була такою ж. Ви про це знали?
Так, але сьогодні виставляють більше товарів на полиці. Я працюю цілий тиждень.
І це єдиний день, коли ми можемо піти на шопінг.
Кожен має свою мету на Чорну п'ятницю, але усіх їх об'єднує відчуття традиції та своєрідний відлік до різдвяних свят. Сподіваюсь, що для нас, українців, наступного року Чорна п'ятниця теж матиме лише хороше значення.